Привіт, діти! Сьогодні ми з вами будемо повторювати звуки, які ви всі добре знаєте. Це звук У, звук А і звук І. Звук А, ротик широко відкривається. Звук У, губки витягуються вперед, ніби трубочка. І звук І, губки розтягуються у посмішку. А давайте ми пригадаємо, чим же відрізняються звуки від літер. Вірно, звуки ми вушками чуємо і ротиком промовляємо. А літери ми можемо очима побачити, написати і прочитати. Наприклад, Уа. Молодці! А зараз, діти, подивіться, скільки на картинці дітей. Порахуємо. Один, два, три. Всього троє кого? Дітей. Вірно. І кожен із них називає своє ім'я. Дівчинка говорить Аня. Перший звук який в її імені? Вірно, звук А. Ротик широко відкривається. Хлопчика звати Устим. Повторіть. Який перший звук в його імені? Вірно, звук У. Губки витягуються вперед, ніби трубочка. А третю дитину звати Іван. Повторіть. Який перший звук в його імені? Вірно, звук І. І наші губки посміхаються. Вірно. У слові Аня першою літерою ми напишемо вірно А. У слові Устим першу літеру ми напишемо яку? Так, літеру У. І Іван. Перша літера там буде яка?
Вірно, літера І. І зверніть увагу, велика літера І пишеться без крапочки. І всі імена ми напишемо з великої літери, тому що це ім'я. А діти принесли із собою картинки, і нам треба відгадати, хто яку картинку приніс. Називаємо картинку, слухаємо себе вушками і говоримо, який перший звук. Кажемо удав. Який перший звук у слові удав? Вірно, звук У. Хто ж приніс цю картинку? Аня, Устим чи Іван? Вірно, Устим. Проведемо таку доріжку від картинки до дитинки. Наступна картинка. Кажемо акваріум. Який перший звук у слові? Вірно, звук А. А хто у нас з іменем на звук А? Вірно, Аня. То це Аніна картинка. Наступна картинка. Індик. Який перший звук? Вірно, звук І. То чия ця картинка? Івана, бо перший звук у слові Іван теж звук І. Молодці, діти! Ви гарно справились із завданням. Ой, а це хто такий? Я його знаю. Це чарівник. І він так зачаклував слова, що зникли перші звуки в словах. А ми ці слова розчаклуємо. Слухайте мене уважно і здогадайтеся, який перший звук пропав. Пельсин. Даю підказку. Там солодкий пельсин.
Вірно, апельсин. Молодці! Розчаклуємо наступне слово картинку. Там соковитий нанас. Як ви думаєте, що там?
Ой-ой.
Вірно, ананас. То який перший звук пропав в цьому слові?
А.
Вірно, звук А. Діти, подивіться, там вчитель.
Uh-oh.
Як ви думаєте, хто там? Підказка. У школі працює вчитель. То який звук пропав?
У.
Вірно, звук У. І як буде звучати це слово? Так, учитель. Молодці. Там пшениця. Підказка. У школі вчиться? Так, учениця. То який звук пропав?
У.
Вірно, звук У. А там ндик.
Wow.
Підказка. По двору ходить ндик. Хто? Який звук пропав у слові?
І.
Вірно, звук І. І яке ж слово получиться? Індик. Ну що, діти, слова розчаклували, а тепер давайте почитаємо. Уважно дивіться на екран, читайте літери і називайте картинки. Отже, будьте уважні. Читаємо першу літеру. У. Далі у нас хлопчик Іван. Отже, у кого? Івана. Вірно. У Івана що? Ананас. Читаємо далі. І, У. А це дівчинка Уляна. То у кого ще? У Уляни. Теж у неї що єсть? Ананас. Вірно. І в кінці речення ми поставимо крапочку. Читаємо спочатку У, Івана ананас. І, У, Уляни ананас. А тепер спробуйте прочитати самостійно. Молодці, діти! Наступне речення прочитаємо. У Івана що? Сливи. А у Уляни яблука і груші. І знову в кінці речення ставимо крапочку, бо це кінець речення. І знову спробуйте прочитати самостійно. У Івана сливи, а у Уляни яблука і груші. Молодці! І зверніть увагу, діти, що початок речення ми завжди пишемо з великої літери, тому що це початок речення, а в кінці речення ми завжди ставимо крапку, бо це кінець речення. Слова в реченні ми пишемо разом чи окремо? Вірно, окремо. Подивіться, слово на слово або картинка на картинку не насувається. Між ними завжди є невелика відстань. Пам'ятайте про це. А давайте пограємо ще в одну гру. Слухайте уважно і повторюйте за мною. У, А, І. Скільки звуків ми сказали? Вірно, три звуки. Перший звук який? У, а другий? А, а третій? І, а разом? Вірно, У, А, І. Повторіть. Молодці. А які ці звуки? Вірно, вони голосні, і тому ми поставили кружечки. Так ми позначаємо голосні звуки. А тепер ми їх позначимо літерами. То перший звук який? Вірно, У. І поставимо літеру У. А другий звук? А. Поставимо літеру А. А третій звук? Вірно, І. І ми поставимо літеру І. А тепер прочитаємо. У, А, І. Молодці! Спробуйте самостійно тепер. Я знала, що у вас получиться. Ну що, діти, сьогодні ми з вами повторили звуки. Які? Вірно, У, А, І. Ви гарно справлялись із завданням. До наступної зустрічі. Па-па!